Творити добро просто. Під такою назвою ужгородські благодійники започаткували рух, який допоможе маленьким хворим діткам. Першим паростком цієї доброї справи стала акція «Поділись обідом». Організатори пропонують ужгородцям віддати на благочинність суму грошей, яку вони щодня витрачають на обід. Як виявилось, краяни обідають зовсім по-різному.
Если идем в кафе, то да, пятьдесят гривен, нам достаточно вот так вот.
Гривень двадцять-тридцять.
До ста гривень, напевно.
І зараз іду якраз, думаю, тут є е, за шість гривень сосиска в тісті. А я дуже мало так витрачаю, бо я обідаю десь все время в гостях або десь на е, таких всяких, де мене кормлять. Коли як?
Біля десяти гривень.
В середньому, не знаю, мама готує.
Якщо в столові, то дешевше, ну так до, до тридцяти гривень можна вкластися. Якщо в ресторан, то в залежності від ресторану.
Ну, в кафе гривен пятьдесят.
Якщо до акції долучиться бодай тисяча краян, то це буде непоганий показник і вже за місяць можна суттєво допомогти одній хворій дитині.
Наразі наша допомога направлена для шестирічного Роберта Пуйко. Біля вісімдесяти тисяч гривень потрібно для двох місяців лікування. Тобто це дуже колосальна велика сума для батьків.
Навіть маленька сума грошей може врятувати життя дитини. Благочинність не тисячі гривень від кількох людей, а кілька гривень від тисяч краян.
Якщо би підключилось, наприклад, приблизно тисячу людей, тобто в місяць абсолютно реально зібрати біля, біля п'ятдесяти тисяч гривень. Тобто це якраз та сума, якою вже можна реально допомогти хворим дітям.
Голодувати і залишитися один день в місяць без обіду, на щастя, готові більшість ужгородців.
Можна?
Можливо.
Готовий? Скільки? двадцять-тридцять гривень.
Якби в мене було дуже багато грошей, я би мінімум половину з них віддав на благочинність.
Ти відмовився би від обіду заради того, аби комусь допомогти?
Сьогодні, от іменно зараз, ні. А взагалі, так. Да.
При потребі готовий. Ну, скільки би вийшло, то ж не раз на раз не приходиться.
Готово.
Ну, так можно отказаться от обеда, если ты будешь знать, что это кому-то принесет пользу или кого-то вылечит.
За десять днів, поки діє акція, організатори зібрали дев'ять тисяч гривень. Віддають гроші і студенти, і підприємці. Хтось більше, хтось менше, але допомогти хочуть усі.